Після матчу ми взяли інтерв'ю у гравців команди ОФКІП-Полісся Київ U14. Що, на вашу думку, стало ключовим моментом у сьогоднішньому матчі?
Я думаю, це перший гол, це перший наш забитий м'яч. Ми дуже хотіли забити швидко, ну і, в принципі, це вийшло.
Я думаю, ключовим моментом стало в нашому матчі те, що ми з самого початку почали давити команду суперника і забили перший не дуже швидкий гол, але він був в першому таймі, і він допоміг команді розкрити свої сили.
Я думаю, що ключовий момент в сьогоднішньому матчі це був перший тайм, коли ми вигравали з гарним рахунком, і гравці, які виходили з заміни, могли грати спокійно і пробувати забивати ще.
Як оцінюєте гру команди загалом і свою гру зокрема?
Ну, я думаю, я рахую, що команда грала не дуже добре. Ми не виконали задачі, які нам поставив тренер.
Гру команди я оцінюю, ну, не дуже. Ми не виконали нашу установку тренера. Я думаю, що могли зіграти краще набагато. Але на це є свої причини. Десь ми не допрацювали, десь щось заважало, може, десь емоціонально не спрацювало щось. Ну, будемо працювати і справляти наші ошибки.
Ну, загалом я оцінюю гру не дуже, бо грали не дуже уверенно. Але так, перший тайм був гарно, але другий тайм не змогли забити ще голи, які могли забити, було багато моментів. Свою гру я оцінюю нормально, не було багато ошибок, на мою думку. Ну і все.
Що б ви хотіли сказати вболівальникам і тим, хто стежить за вашою командою?
Нашим вболівальникам я приношу свою велику благодарність за те, що підтримували нас на матчі. Дуже великий кілометраж проїжджений нашими батьками з Києва до Миколаєва. Я думаю, що на це здатен не кожен.
Я хотів би сказати дякую, бо вони проїжджають дуже велику відстань, вони придумують нові кричалки, як це сказати. Ось, і, ну і все, просто дякую сказати, що вболівають за нас.
Нехай кожен матч буде кроком до нових вершин. Дякуємо за інтерв'ю.
Ваш лайк і підписка дуже допомагають розвитку каналу. А попереду у нас ще багато цікавого контенту, який ви не захочете пропустити.